Путін хоче створити паніку, саме тому знову погрожує атаками на так звані центри ухвалення рішень. За словами керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, демократичний світ має посилити тиск на Росію.
Путін бачить, що залякування кедром, більш відомим в медіа як «Орешник», не спрацьовують так, як йому б хотілося. Тому він підвищує інформаційну складову цих залякувань словами про центри прийняття рішень. Ставка на інформаційний вплив виключно і створення паніки. Росія тактику з 2022 року не змінює. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО.
І з нами на зв'язку Микола Балабан, заступник керівника Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Пане Миколо, вітаємо вас.
Доброго дня вам.
Вітаю студії.
Пане Миколо, скажіть, будь ласка, за законами, я не знаю, жанра чи ні, скільки разів ще має пролунати слово «орешник», щоб на нього перестали звертати увагу, зокрема, наші західні партнери?
Дякую за гарне запитання. Дивіться, слово «орешник» буде лунати стільки часу, поки ми на нього будемо реагувати і поки воно буде працювати в інформаційній сфері. Тобто російська оця система пропагандистська дуже активно і уважно стежить за цифрами, скільки людей там подивилося ту чи іншу інформацію. Як тільки но перестануть, як тільки но будуть зменшуватися оці цифри переглядів, зразу вони залишать, відпустять ту тему. Це було дуже схоже з ядерним, ну, з цими ядерними погрозами в 23-му році чи іншим типом російських погроз.
Пане Миколо, є така гра «Правда чи дія», в неї грають як дорослі, так і діти. Повертаючись до заяв Путіна і аналізуючи все те, що він каже, прив'язавши до цієї гри «Правда чи дія». Черговий шантаж, чергова погроза атаками на так звані центри ухвалення рішень. Це те, що зараз каже Путін. Тут більше обману, чи все ж таки він може вдатися до такого кроку? Як нам зрозуміти, коли вже якісь такі меседжі будуть вказувати на те, що це правда, і він дійсно готовий?
Дивіться, росіяни, ця російська машина ще з 2014 року дуже нам чітко показала, що якщо росіяни мають якийсь ресурс, мають якусь зброю, вони її використають. Там раніше чи пізніше, неважливо від там дій українського уряду, української держави, ситуації на фронті. Якщо росіяни зможуть використати, вони використають. Тут питання, що вони зможуть тим добитися або чого вони зможуть досягнути.
Росіяни дуже добрі в цьому гібридній війні, гібридних комунікаціях. Вони роблять якісь активності фізичні і супроводжують або розказують нам про якийсь все інформаційний супровід. Тому оце правда чи дія, я переконаний, що вони запустять це рано чи пізно, але питання, чи воно буде мати такий ефект, як вони зараз роздувають і розказують нас через свої оці пропагандистські канали поширення інформації. Тут оце саме це ключове, чи реально вони мають якісь такі фізичні здатності.
Пане Микола, ви як фахівець бачите ще розвилки у розвитку цієї теми з умовним «Орешником»? Ну, тут ми бачимо, да, що додаються центр ухвалення рішень у Києві. Ну, це зрозуміло, що людина, так би мовити, підкидає дров, щоб ще трошки її просунути. Якісь, ну, подальші розвилки ви бачите, чи це якась така тема з глухим кутом абсолютно?
Ну, це виглядає як такий останній, не те, що останній, але такі от крайні спроби Путіна максимально напружити, накалити ситуацію, особливо перед нашими партнерами. Це такий класичний підхід мавпи з гранатою, яка я тримаю гранату, зараз як кину вас, і вам всім буде кінець. І відповідно, як зреагує аудиторія, так і, ну, тобто зараз от Путін, він грає, він поводиться як такий не сповна розуму диктатор, який намагається, який грозиться, якщо ви зараз не зробите так, як я скажу, так, як я від вас вимагаю, от що може статися, можливо, в якійсь перспективі. Тобто воно зайде в глухий кут або вимре само по собі. Ми не знаємо, скільки в Росії є такої зброї, як вона, чи вона може її ефективно використовувати на території України, чи вона, ну, тобто, як вона може з нею працювати. Тобто це тут дуже-дуже є багато невідомих. З попередніх досвідів, попередніх років війни Росії з Україною, в тому числі і повномасштабних, ми маємо робити тільки один висновок. Потрібно бути готовим до всього, готувати себе до всього, не лякатися нічого і рухатися ну, тобто і боротися, продовжувати робити, власне, оці свої справи, продовжувати наближати перемогу на різних рівнях.
Пане Миколо, ви є представником Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. От з приводу інформаційної безпеки, скажіть, будь ласка, наскільки Росія за оці 3 роки повномасштабної війни вдосконалила свої вміння, навички поширювати брехливу інформацію, так як вона це робила до того, а зараз просто масштаби вражають?
Ну, дивіться, з того, що ми спостерігаємо із наших моніторингів, насправді росіяни щодо українського суспільства і українського інформаційного простору, росіяни вже зробили, ну, тобто кілька змін в своїй тактиці і стратегії. Я думаю, що нашим глядачам буде абсолютно будуть пригадувати, як в 22-му році це те, що ми називаємо така інформаційний бліцкріг, отак як вони хотіли взяти Київ за 3 дні, так само вони отакими хвилями оцих дезінформаційних повідомлень і різних інформаційних операцій так само вони кидали на українське суспільство, але їм це не вдалося. Тобто українське суспільство змогло відбитися, ми вже маємо якусь таку прививку, можна сказати, від російської дезінформації. Тим не менше, росіяни, вони дуже добрі так само в адаптації своїх тактик і практик. Вони адаптуються, вони змінили трохи підходи, вони зрозуміли, що вони не можуть проникати, ну, тобто так активно і дуже сильно діяти в українському інформаційному просторі там з такими загальними наративами, ну, в стилі оцих наративів про, якщо, можливо, хтось пам'ятає, про те, що в Україні біолабораторії. Тобто цього наративу є багато, ну, було дуже багато цих повідомлень, але воно ніяк взагалі не прилипло до українського інформаційного середовища. Ситуація зараз з Путіном і, власне, ця тема, яку ми з вами обговорюємо, це от одна з таких класичних тактик і методик, якими останній там умовно рік чи останні півроку працює Росія. Тобто вона бере якусь тему, якусь проблематику, якісь свої напрацювання в фізичному полі, тобто умовно з цими їхніми ракетами новими, і вони розкачують, максимально роздувають інформаційну бульбашку довкола ракет, довкола тої проблеми. От в тому зараз, станом на зараз, і полягає оця тактика Росії. Вона така дуже компільована, це комбінація дуже багатьох факторів, і політичного фактору, і дезінформаційного, чисто інформаційного фактору, і фізичного фактору з цими постійними обстрілами України, які зараз дуже сильно посилилися. Тобто це така комбінована система, яка працює. Тобто це зараз, умовно, це от основа російської тактики, якщо ми говоримо про саме інформаційне протистояння, інформаційний сегмент.
Дякуємо вам, пане Миколо, за ваші тлумачення.
Дякуємо.
Микола Балабан, заступник керівника Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки.